Андрій Гапонов успішно працює у сфері оптового продажу напоїв багато років. У часи війни разом з колегами долучився до важливої справи формування міського стратегічного продовольчого запасу. Всі здобутки – це робота моєї команди, говорить підприємець.
Це вже навіть не звичка, це вже, мабуть, стиль життя. Вже так, як воно склалося, я ж кажу, більше 20 років, та вже майже 25, якщо бути чесним, то воно так по-іншому вже не відчуваєш себе. Це постійний рух, постійне відчуття, того, що треба зробити, відчуття того, що ти, ну, а на зараз це ти ще й допомагаєш багато людям.
Тетяна Панченка, власниця мережі магазинів, торік відкрила заклад ресторанного бізнесу. Все це дозволяє підприємиці активно допомагати ветеранам, дитячим будинкам та лікарням.
Коли люди кажуть, що ми заходимо в вашу мережу магазинів і відчуваємо зовсім як на островки, вроді як нічого не відбувається зовні. Тобто весь асортимент, вся продукція, все настільки гарне і красиве, що ми не відчуваємо те, що відбувається війна у нас. Оце сама більша нагорода.
У місті діють 10 тисяч об'єктів торгівлі, 2 тисячі з них – кафе та ресторани. З початком Великої війни підприємці були серед перших, хто безкоштовно надавав продукти для потреб ЗСУ і підрозділів тероборони. Вони організатори та учасники численних волонтерських акцій. Торговельний бізнес забезпечує роботою понад 50 тисяч криворіжців та переселенців. Третина фінансових надходжень до бюджету міста – це податки та збори від діяльності об'єктів торгівлі.
Я хочу передати слова поздоровлення, слова вдячності від імені керівника міста Ігоря Григоровича Вілкула з Днем працівників торгівлі, зі святом усіх. Я від себе особисто теж хочу привітати і подякувати всім вам за вашу плідну роботу, нашу сумісну. Так сталося, що саме ця галузь, цей напрямок, це майже кожний п'ятий мешканець міста має і причетний до цього напрямку. Тому що це не тільки торгівля, це і опт, і роздріб, це ресторанний бізнес, це логістичні компанії, це і менеджмент, який причетний до цього. Це дуже багато людей. Дуже багато людей. І саме завдячуючи вашій роботі, ця галузь, вона є, як то кажуть, опорою для спокійного життя в місті.
Щоб підтримати бізнес, міська влада допомагає підприємцям брати участь у грантових програмах. Більше 100 криворізьких представників бізнесу цьогоріч отримали підтвердження про виділення грантових коштів. За різними програмами підприємці вже отримали більше 12,5 мільйонів гривень. Віктор Доровських в їхньому числі. Він постійний учасник акції на підтримку наших захисників та ВПО.
Якось ми напрягаємося, щоб виживати. Не тільки виживати, ну, Щоб процвітати. Нам допомогли в обладнанні, в торговому. Ми проходили гранти. І зараз трошки покращуємо нове обладнання. Є якісь моменти хороші. Хочеться дарувати людям радість. <laughs>
Криворізькі підприємці – активні учасники соціального проєкту «Я ветеран». Щомісяця долучаються нові суб'єкти господарювання. На сьогодні більше 5 тисяч ветеранів та членів їхніх сімей можуть придбати за картками товари зі знижками чи отримати послуги безкоштовно. А в рамках ініціативи «Найкраще дітям» багатодітним сім'ям міста, дітям з особливими потребами криворізькі підприємці традиційно передають солодкі подарунки, одяг та взуття. У цьому залі і представники криворізьких ринків, які пропагують товари вітчизняного виробника.
Мешканці нашого міста охоче йдуть на ринок, купують українське, купують криворізьке. Підприємці розвиваються, будуються. Настрій дуже хороший у людей. Всі працюють і всі вірять в перемогу.
Представники сфери торгівлі отримали нагороди до професійного свята, подяки і грамоти. Іменний годинник від міського голови було вручено Андрію Гапонову. Ще четверо підприємців удостоєні почесної відзнаки за заслуги перед містом. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.